Говори. Привет. Сьогодні ми на кухні мами.
І сьогодні ми готуємо інакші
кекси.
Ми вже що зробили, Ігор?
Практично все.
Що практично все? Розкажи. Що ти зробив?
Мама!
Ми взяли маргарин, додали до нього цукор, так?
Так.
І перемішали. Тримай, Настунька, тепер ти будеш просіювати. Тримай гарненько. Ось, бачите, тепер у нас Настя просіює борошно, да, Настя? Задоволена жопка. Давай, Настя, просіюй. Давай, отак, мордюлька моя золота. Так, тепер Настя просіює борошно з чим, Ігорьок?
З маргарином.
Ні, з роз. Що ти додав в борошно?
Пушувачем.
Розпушувач. Так, ми розмішали маргарин з цукром, додали туди яйця, які попередньо перемішали з чим? З чим ми перемішали яйця?
З маргарином.
З маргарином. Яйця ми перемішали не з маргарином, Ігор, а з сіллю і трошки збили. Збили міксером?
Так.
Так, тепер потрошечку додаємо борошно. Дивіться, як це робиться. Ігор бере зелену лопатку. Так.
І мию.
Ой! Ні, не миєш, вона в тому самому. Ми обережно додаємо потрошку борошно, а Ігор його обережно по кругу перемішує одною ручкою, притримуючи тарілку. Настунька допомогла. От потім кекси будуть випікатися 30 хвилин, і ми вам їх покажемо.
Ні, мама, не показуємо.
А. Наня ще, ще сіє, сіє.
Дай.
Ну ми вже просіяли все. Сито, да.